По спорядженню в свій час ми починали там, ну, взагалі, практично його нормально не було.
Це дуже погана історія, коли людина купує не дуже якісне, як з цим працювати.
Я вам потім розкажу. Є що задає.
Та які ще питання у вас є, які можуть виникати у клієнтів?
Це те, що я знаю, я...
Компанія U-WIN Protect провела тренінг з використання свого спорядження для кращого розуміння плюсів та адаптування під конкретні цілі та задачі. Теорія та практика. Ця формула завжди працює. Основною метою заходу було дати розуміння продавцю, який буде доносити це до кінцевого споживача, що, як і головне, навіщо. Бо не всі, коли обирають собі спорядження, обізнані по нюансах того, що хочуть придбати.
Хлопці, які йдуть на фронт або не розуміють, не маючи досвіду, вони приходять і розповідають нам про те, як плити випали на ноги, і після цього я зрозумів, що треба купити якісний екіп. І без якісного екіпа, скоріше за все, не буде в мене можливості виконувати свої обов'язки так, як я маю це робити. Це дуже погана історія, коли людина купує не дуже якісне.
Ми вже бачили багато прикладів подібного спорядження. Це для людей, які на цьому розуміються, буде очевидним, що, м'яко кажучи, воно не функціональне, та й строк експлуатації буде мінімальний. Та не маючи досвіду, може спрацювати і схема «навіщо платити більше». Але тут це не є доречним. Тому наші друзі з U-WIN провели цей захід. Хоч він, на їхню ж думку, дивний, але й справді, назвіть хоч одного виробника, хто робив подібне.
Коли ти приходиш в мережу, коли ти приходиш в магазин, і тобі необхідна професійна консультація. Людина має настільки зрозуміти твої потреби, считати їх, щоб не втюхати тобі що-небудь, а зробити так, щоб ти вийшов з магазина і забрав те, що дійсно буде тобі корисним, що дійсно буде функційним, що дійсно зробить так, щоб ти зміг з цим працювати.
Навіть якісне спорядження може бути незручним, банально через нерозуміння, як правильно ним користуватись.
Бойці приходили до мене на тренування і, наприклад, молі не заплітали, просто він не знає. Він собі купив, потратив, купив, він собі раз через одну молі, через всі ті протягнув, а у кого ще на закльопочки, він там внизу, він вроді тримається, але він отак болтається. Він, звісно, там став, там п'ятнадцять минут позанімався, все класно, вроді би працює.
Тому покупцям краще задавати питання. Як звучить одна приказка, дурне питання – це те, яке не було задано. А продавцям робити швидку, але змістовну презентацію по використанню.
Я завжди практично використовую відкриті підсумки автоматні.
Чому? Тому що це швидкість. Мінус буде болото набиватись і тому подобного. Закриті підсумки, вони зручні тим, що туди не набивається болото. При переміщенні їх ніколи фактично не, не загубиш, хіба що там все відорвало від вас. Але є маленький мінус – це швидкість. Ви втрачаєте швидкість. І знову ж, кожен боєць під себе комплектовується. Тобто він має розуміти, яка задача в нього, в якому він підрозділі. Наприклад, якщо я в штурмовому, а я там хочу на себе багнати, багато чого натягнути, я буду скований і, ну, тобто функціонал буде чуть-чуть не той, що потрібно.
Комплектування спорядження, як було сказано вище, це справа індивідуальна. Але дещо можливо підгледіти, особливо у тих людей, які мають реальний досвід використання.
Завжди ставив три підсумка, так, щоб був ніж, турнікети на ці плитоноски під праву, під ліву руку. Є, що використовують посередині підсумок, знімають, лише два, да? І можна два турнікета поставити, або один. В напашнику ізраїльський бандаж, так же само туди турнікет ще ставлю. По бокам так же само ставлю під праву руку от, додаткові два магазини, гранатні. З лівої сторони також під радіостанцію, щоб було у вас під руку. Є, що використовують на спину. Ну, якщо у тебе комплектація дозволяє до лопатки дотягнутися, ну, то есть включити, ну, я так використовую, то есть я не є габаритний такий, і е, виходить. Но коли в підрозділі працюють і потрібно поміняти канал, змінити, і боєць не зможе дотягнутися, переключити. Тому е, більшість ставлять тут. На плечі чуть-чуть незручно, теж в свій час використовували, підсумки ставили і радіостанцію. Якщо на кліпсу, е, в самий непідходящий момент з тої кліпси радіостанція злітала, не трималася. Ну і якщо ви використовуєте рюкзаки, а зараз багато хто з рюкзаками приймає участь, тому воно чуть-чуть буде заважати. Ну, якщо зручно, хоч от таке робіть, але щоб ви виконували повноцінно і якісно задачу свою. Ну і під гідросистему теж підсумок. По поясу. Є, що використовують пояса без плечової системи, ремень плечової. Він тоді швидко скидається, якщо потрібно скинути. Но маленький мінус, при переміщеннях він буде крутитися. Якщо це вас не смущає, не, ну, будь ласка.
Но я використовую так. Плюс роблю такі, під себе підганяю і е, можна скотчем, любою лентою закріпляю. Все одно при переміщеннях, коли він нагружений, коли там годинку-дві, якби нічого не буде. Але якщо добу в ер пе есі, він буде все одно чуть-чуть попускатися і свободніше буде. І так, почнемо. По ліву сторону в мене завжди е, магазини. Також використовую відкриті. Зараз на даний час три магазини. Плюс підсумки під магазини пістолетні, мультитул. Сумка зброса теж багато хто використовує там за, аж чуть не на спину. Но знову ж, коли ви будете скидати магазин, хто по так, ну, тактикою займався, е, да, він натренувався за спину, все, но самі, коли буде адреналін, десь якийсь магазин буде не попадати, буде незручно. Має бути так, щоб ви зразу його сюди. І тут витягнули, або витягнули, змінили і назад закинули. Збоку. Гранатні. Прицепив таким образом. Є ще використовують, що можна на ці не один ряд підсумків, а по два. Тобто, як в мене пістолетні, тут ще можна свободно поставити два автоматних. Це все, як ви будете, скільки на собі носити. Знову ж під задачу. Зараз на даний час приблизно десять магазинів бойці носять. Сухарка, можна окуляри і всякі свої там барахло. Плюс можна патрони. Аптечка під праву руку. У нас завжди у підрозділі було під праву руку. Плюс на цій аптечці ще турнікет додатковий сюди. Цією аптечкою користується хто? Не я особистий, не я особисто, а якщо я оказую допомогу, я беру того, хто поранений, його аптечку, всі знаєте, його аптечку. І тому, знову ж, в даній аптечці має бути все, що безпосередньо потрібно. Тобто нічого лишнього. Мультитул туди ніхто не засовує, бо нема куди засунути, я в аптечку. То, що коли я буду оказувати допомогу, допустим, закинув, я від'єднав. Якщо нікого нема, мені потрібно самому, я можу сам зірвати і сам собі оказувати. Тобто ми відкрили, грубо говоря, нічого лишнього. А тут починаються батончики шоколадні, там ще, ну, тобто, той, хто буде медик оказувати, він буде довольний батончиком.
Ну і в мене під праву руку ще е, пістолет. Якщо бойці, яким е, не видають пістолети, тобто не повинен бути, е, сюди підсумки автоматні, от як товариша. Тобто, як під праву, так і під ліву руку. І боєць повинен як зміну лівою рукою робити, так і вміти під праву руку теж робити.
U-WIN Protect та чудові інструктори зробили день корисним як для продавців, так і для клієнтів. Тому як перші стали дійсно крутими продавцями, які розуміють потребу клієнта, за що їм щира подяка. У мене на цьому все. Не забуваємо ставити вподобайку, підписатись на канал, якщо досі цього не зробили. Переказуйте гроші у фонд «Повернись живим», разом до перемоги і Ready for Strike.